Позаду мене поле, а за ним зелений масив. Приблизно там, як кажуть місцеві, впав літак. При падінні відбувся вибух. Сталося це у Луцькому районі. Загрози обстрілів і тривоги в цей час на Волині не було. Відомо, що впав винищувач «Міраж-2000». Подібну техніку Україна отримувала як військову допомогу від Франції. Командування повітряних сил ЗСУ повідомили, що під час виконання польотного завдання на цьому винищувачі відмовила техніка.
Ну, десь, я не знаю, десь начало 10 чи начало 11. Десь так.
Ну, я чув, я десь там за мостом, от тут десь там.
Пан Володимир у момент падіння винищувача був вдома.
Ну я що це, я не бачив, я тільки чув звук, що йшов. І після хлопок все затихло. А я потім вечора вийшов, думаю, перекурю, бачу тут людей. Я думав, що аварія. Бо машина одна так напроти. Але ж після кажуть, що самоліт впав. Він десь отам впав. Я туди, може, тепер а його ж не забрали?
Він досі там, да? Уламки?
Ну я не знаю. Бо машини то десь, певно, самі ті виїжджали до 3-ї години. І міліція, тут море людей було.
Туди.
Їхали туди.
Люди неабияк злякались.
Чую, летить літак. І бачу, винищувач летить понад хатою, понад городом. Я думала, зразу злякалася, думала, мало ли що може бути. І полетів, полетів, нижче, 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 і прямо вибухнув там за хатами, там дивилася, але потім сказала, що те вже так якби там в річку впав і розбився. І такий вибух дуже великий, дуже сильно перелякалися, але нічого. Слава Богу, все, ніхто не постраждав, все добре. А автопілот вибухнув, капотувався там вже в Антонівці. Ну, це так якби, так, як кажуть люди.
Як кажуть люди,
Ну, в тій стороні. А так.
там за полем.
Ну да, можна сказати, ближче до річки.
А що чули, коли це було, о котрій і...
Ну, десь година півдесятої було, сиділи біля магазину. Ну, два хлопка якихось було, потім бачимо, самоліт летить боком. І тільки чути ге-ге, вилазимо з-під магазину, а там гриб такий стоїть. Але нас туди не допускали близько.
Ну, не знаєте, ні на будинки, ні на кого.
Ні, ні, ні.
Все добре?
Да, все нормально. Ну, кажу, ближче до річки туди. Ви туди не дійдете, там болото.
Будиночок цієї пані найближчий до місця падіння винищувача.
Чути було, що летів, а тоді як бахне.
І ми поняли, що рядом десь.
Це ваш будиночок останній тут, да?
Ну. І сюди ходу нема, машина приїхала пожарна. Сюди доїхала, а далі не може заїхати, бо ж там, по-перше, болото. Заднім ходом вона виїхала туди і десь вони поїхали. Просто <laughs> я вчора тоді хожу і руки трусяться, бо я цілий день собі тут тусила, хто думав, що таке буде.
Приїжджала й швидка, будинок цілий. Жінка дивується, що навіть вікна не повилітали. Більше налякалась семирічна дитина.
Поки поралась, а мала я, правнучка, прибігла до мене: бабусю, бабусю, бабуся десь поділася, немає. Ти чула, як воно бахнуло? Було полум'я, але й дим такий був, що диміло. Бо я кажу, то ще щастя, що воно пролетіло, бо щоб тут є, що хата не обробляється, участок, то би воно сюди пальнуло, то воно було б і будинкам, і всьому.
Як повідомили в ЗСУ, пілот завчасно катапультувався. Пошуково-рятувальна команда знайшла льотчика, його стан стабільний. У сусідньому селі теж чули приземлення. В річці?
Мав Да, в річку впав літак. А він вискочив, капотірується в цьому, в Заборлі.
А ви бачили щось, дим?
Ну, гуділо, гуділо ночі, ночі гуділо.
Гуділо? Чули, як гуділо?
Да. То гуділо, добре гуділо.
Угу.
Тож взрив був чути, добре.
Дзвонили родичі, то казали, що у них хата тряслася. У нас тут нічого.
На дорозі до заболоченої місцевості, де приблизно впав винищувач, вже збираються фахівці. Криміналісти не наважуються проїхати. Де це?
Дивіться, ми ще чекаємо, як то кажуть, ну, слідчі органи, які будуть керувати тим всім процесом.
Це питання не до нас, бо слідчі будуть ДБР, то до них швидше за все.
Та зрозуміло. Ну, ви не знаєте, де. Це проїдемо, поки нас пускають, тоді проїдемо.
Не знаємо детально, да. Туди поки не можна, да.
Туди не можна?
Туди не можна, да.
Це десь там? На місці більше військових. Ймовірно, роботу ускладнює і заболочена місцевість, і водойма. Самого літака чи уламків за деревами не видно.
Їдьте звідси.
А ми тут не пройдемо? Чи ви
Не пройдете тут і сюди не можна їхати.
могли проїхати?
Тут оцеплення, сюди не можна заїжджати.
Збройні сили посилаються на професіоналізм пілота, який направив несправний винищувач в безпечне місце. Якби не це, то військова авіатехніка могла б впасти на населений пункт, і хто знає, чим би все скінчилось. Більше деталей не розголошують. Ольга Ганич, Дмитро Кудик, телеканал Аверс.
Після падіння винищувача на території Волині ДБР повідомило про розпочате досудове розслідування.
На місці працює спеціальна слідча група ДБР, яка вже провела огляд, вилучила документацію та допитала свідків. Призначено низку технічних експертиз. Кримінальне провадження відкрито за частиною 2 статті 416 Кримінального кодексу України.
Враховуючи важливість авіаційної безпеки, розслідування за ймовірним порушенням правил польотів або підготовки до них перебуває під особливим контролем керівництва ДБР. Відомо, що паралельно триває службове розслідування у військовій частині.
Попередньо встановлено, що після зльоту пілот доповів про критичну несправність електроніки. Літак впав на безлюдну територію, уникнувши жертв.
У ДБР додатково повідомили, що після падіння літак потонув у затопленій вирві серед болотистої місцевості.
Застрелив свого ж побратима. Вже майже рік розглядають справу про вбивство 20-річного правоохоронця. Інцидент трапився минулого літа на Ратнівщині. Як тоді стало відомо, після Дня Незалежності між командиром зведеної бригади «Скеля» та самим правоохоронцем виник словесний конфлікт, після чого командир вистрелив прямо в голову.
Ми так не знаємо, що нас, вони по сусідству від нас просто живуть і
Ага. А то коли то було?
вночі.
Вночі, да?
Вночі. Там ми самі не знаємо, щось вони, видно, якийсь конфлікт, мабуть, стався, і вони
Між двома військовими.
між двома, да.
Так.
Говорили старі, що там щось. Вони перед тим ходили, День Незалежності празднували, судя по всьому, бо ж ходили, що то я там на голові. Я чую, говорили там місцеві, що тут ходили без бронежилетів, без всього. Видно, гульнули, щось там не поділили, щось там на.
Від отриманих травм молодий лейтенант помер на місці. Після цього воєначальника затримали із підозрою на умисне вбивство. Уже на черговому судовому засіданні сторона захисту каже, що ні судом, ні прокуратурою не враховано багато нюансів, які б довели невинуватість чоловіка.
По-перше, прокурор не довів, якщо взяти його подання, чому саме ми маємо продовжувати Фаренюку запобіжний захід? Чому саме? Він так і не визначився. Чому саме? Він як ото по шаблону. От треба продовжувати, ми продовжуємо. 115, хай буде 115.
Тож захисник подав апеляцію, у якій зазначив наступне.
Судом належним чином не взято до уваги особу обвинуваченого, його майновий та сімейний стан, позитивну характеристику обставини, тривалого застосування до Фаренюка найбільш суворого запобіжного заходу, а також поведінку останнього під час розгляду справи.
Але, як чуємо далі, ні сам підозрюваний, ні його адвокат не визнають провини. Тільки одні питання, але без відповідей.
Не йде не питання за що. А тепер стоїть питання, досудове слідство не довело. А хто на спусковий крючок нажав? Досудове слідство не довело.
Потерпілий винний у скоєному, так вважає адвокат.
Ініціатором загибелі самого потерпілого був сам потерпілий.
Був сам потерпіл, і це підтвердили свідки.
До того ж каже, що у підсудного не було підстави убивати. Тоді що спонукало офіцера застрелити ж свого ж побратима? Захисник тільки й ставить питання суддям, повністю заперечуючи вину свого клієнта.
Вони всі разом сиділи за одним столом і святкували. Які неприязні стосунки. Умисел, ну це дурня саме настояща. Який раптово виникнувший умисел. Від чого і за що?
Адвокат далі наполегливо намагався переконати суддів у протилежному.
Сам Конофольський із Рушпарку бере свій пістолет, виходить із палатки, перезаряджає його перед обвинуваченим і вручає йому в руки і кричить: "Стріляй у мене". І тримаючи при цьому його двома руками, тягнучи ствол чи пістолет до себе до голови.
Умислу, можливо, і не було, а застрелити – застрелив. Попри свідчення захисника, колегія суддів вислухала і самого підозрюваного.
За своє життя не вчинив не те, що кримінального, а навіть адміністративного правопорушення. Я 10 років прослужив в органах внутрішніх справ. І всі ці 10 років я був учасником бойових дій. Я постійно знаходився в зоні антитерористичної операції, операції Об'єднаних сил, а потім повномасштабну війну воював з Російською Федерацією.
Каже, від слідства ухилятися не хоче і не буде, але покарання хоче відбувати під цілодобовим домашнім арештом. Сторона обвинувачення натомість каже інше.
Оцінюючи тяжкість вчиненого злочину, який інкримінується Фаренюку, суд першої інстанції врахував ступінь суспільної небезпечності злочину в конкретних умовах місця і часу та врахував, що до особи, яка обвинувачується у вчиненні тяжкого злочину, який спричинив загибель людини, взяття під варту як запобіжний захід може бути застосовано за мотивом однієї лише небезпечності злочину, за який законом передбачено покарання у виді позбавлення волі на строк до 15 років.
Підсудного так і лишили під вартою, а далі буде видно. Незабаром вирок. Анна Грабовська, Мирослав Хотимчук, телеканал Аверс.
Чи справді глорифікував росіян та заперечував тимчасову окупацію частини території України, вирішує Феміда. У Луцькому міськрайонному суді триває розгляд справи волинського письменника Сергія Бортнікова, якого звинувачують у виправдовуванні та запереченні збройної агресії РФ проти України. Наразі черга за дослідженнями відеодоказів, а саме моменту обшуку у помешканні обвинуваченого.
Немає ніякого ні одним чином, ні жодного слова взагалі, щоб зашкодити нашій державі.
Дивіться, була проведена судова-лінгвістична експертиза.
Угу.
Як, ну, з висновком ви потім зможете ознайомитися, звичайно, в якій вказується все абсолютно, розписується, де є виправдовування, де немає виправдовування. Тому давайте ми зараз приступимо до процедури, все проведемо.
Сергій Бортніков – волинський письменник. За життя писав гуморески, дитячі повісті та прославився на всю Україну завдяки детективам. Поки у 2024 році СБУ не оголосила підозру, що той буцімто виправдовував дії росіян щодо збройної агресії.
Шляхом надіслання особистих повідомлень здійснював виправдовування визнання України збройної агресії Російської Федерації проти України, розпочатої у 2014 році.
На відеозаписах із обшуків бачимо, як Сергій Бортніков без перешкод дає слідчим доступ до свого робочого комп'ютера.
Комп'ютер без пароля.
Звісно, нам треба зайти.
В Однокласники знаєте пароль, бо вони
Я не працюю в однокласниках, жодного разу не входив. Мені періодично приходять від батькового племінника, ми не відповідаємо на нього.
Сторона обвинувачення каже, що повідомлення, де письменник наче виправдовував збройну агресію, він надсилав електронною поштою під час спілкування зі своїми друзями, які проживають у Росії.
В соцмережах мої друзі з Росії з яскравою антипутінською позицією. Один настільки її переплюнув ту позицію, що почав писати, що всі росіяни агресори, дурні, те саме. Я просто йому заперечую, що не всі, не так, не те, от і все.
Та й щодо причетності Волинського відділення спілки письменників Росії до висунутого обвинувачення Сергій Бортніков відкидає. Каже, що осередок був створений ще задовго до агресії у 2009 році.
Нас було троє. Після того, як один помер, Микола Миколайович Дмитрієв, її ліквідували. Це ж, звичайно, що було ще до всіх революційних подій, а не тільки до вторгнення Росії.
Слідчі переглядають всі соцмережі письменника та особливу електронну пошту, з якої обвинувачений наче і надсилав ці повідомлення. Зокрема, знаходять дозвіл на відгук російської книжки, надісланий 17 січня минулого року.
Що вам правопис?
Чому повне листування? Я його в житті ніколи так, може, не бачив, він з мене не привітав.
На друку. А використання відклику російської мови на книгу.
Але не знаю, багато знайомих. Тому що я працював в журі міжнародного конкурсу правоохоронних фільмів.
Що ж тут поганого, люди мої?
Все стало, є погано, нема погано.
Вся Україна сміялася з того, що в Росії за дописи в інтернеті і за приватне спілкування притягують до відповідальності кримінальної.
Я здивований просто, що будь-яке вільнодумство в Україні, я не говорю про глорифікацію Російської Федерації і заперечення збройної агресії, але коли за будь-яке вільнодумство на цей момент фактично в Україні шукають ворогів народу, про яких ми ніби мали б забути з часів Радянського Союзу. От і наша позиція у цій справі саме така.
Зазначимо, що в разі доведення провини письменнику Сергію Бортнікову може загрожувати позбавлення волі на строк від 5 до 9 років. Дарина Соболєва, Дмитро Кудик, телеканал Аверс.
Справжній боєць на фронті, але вже підсудний у мирному житті. У Луцьку військовий порізав чоловіка ножем. Сварка, кілька секунд агресії, і тепер замість служби на фронті йому світить 8 років тюрми.
На лінію 102 надійшло повідомлення, що за адресою по проспекту Волі в скверику на лавці сидить особа, на якій є сліди бурого кольору, зовні схожої на кров. І по даному факту було викликано слідчо-оперативну групу було викликано.
Внаслідок чого виник конфлікт. Що спричинило військового напасти з ножем, невідомо. Принаймні нам про це не розказали.
Після цього було встановлено, що дана особа була доставлена в лікарню з діагнозом ножові поранення. Всі факти, які були надані слідству, вказували саме на нього. Допити, також проведені експертизи. І тому того дня було затриманого підозрюваного в порядку статті 208 Кримінального процесуального кодексу України.
Сьогодні військовий оскаржує запобіжний захід, хоче під домашній арешт.
В апеляційній скарзі підозрюваний просить ухвалу слідчого судді скасувати, постановити нову ухвалу, якою обрати запобіжний захід, не пов'язаний з триманням під вартою, а саме домашній арешт.
До того ж, підсудний зазначає підстави, які могли б полегшити покарання.
Зазначає про те, що він раніше не судимий, має на утриманні двоє дітей, є військовослужбовцем, приймав участь у бойових діях.
Судді надали обвинуваченому слово.
Переховуватись від слідства я не збираюсь, маю постійне місце проживання, впливати там на свідків чи на когось іншого теж не буду мати змоги, якщо мені застосують цілодобовий домашній арешт.
Захисник обвинуваченого підтримує свого клієнта, натомість наводить аргументи.
Суду є всі підстави, на думку захисту, стосовно застосування менш тяжкої міри запобіжного заходу, а саме цілодобового домашнього арешту, який забезпечить належну процесуальну поведінку мого підзахисного під час як досудового слідства, так і майбутнього судового слідства.
Заслухавши прокурора, можна почути інше. Він не погоджується із даною апеляцією.
Щодо апеляційної скарги підозрюваного, вважаю, що дана скарга є необґрунтованою. Рішення суду першої інстанції від 10 липня, яким було продовжено строк дії тримання під вартою, Ковальчука.
Проте виникли суперечності. Прокурор каже, що у підсудного були судимості і вже погашені. До того ж останнє – самовільне залишення військової частини. Проте зараз чоловік каже, що хоче в майбутньому далі повернутися і захищати батьківщину.
Я і зараз хочу повернутися на війну і повернусь по-любому, буду воювати, боронити територіальну цілісність України.
Мовляв, немає сенсу далі перебувати під вартою і знову наполягає на домашньому арешті, бо хоче більше часу проводити із неповнолітніми дітьми. Проте, заслухавши всі сторони, суд прийняв рішення залишити апеляційну скаргу без задоволення. Підсудного і далі триматимуть під вартою. Чи дадуть йому 8 років, далі вирішить суд. Анна Грабовська, Мирослав Хотимчук, телеканал Аверс.
Водійка «Мерседесу» втрапила у халепу по вулиці В'ячеслава Чорновола.
Не врахував дорожньої обстановки, не дотримався безпечного боку інтервалу та скоїв наїзд на припаркований транспортний засіб.
Власник пошкодженої автівки викликав правоохоронців, а далі все як за шаблоном. Поліцейський відібрав свідчення, склав протокол. Саме з цим документом зараз суд ознайомив присутніх.
Що було безпосередньою причиною даної дорожньо-транспортної пригоди?
Якщо чесно, я не пам'ятаю.
Ну так ви ж протокол склали, а ми щойно оголошували. І ви конкретно не вказуєте, а перелік наводите. А так що ж конкретно було?
Я розумію, але, пане суддя, ми дуже багато складаємо матеріалів, і тому я, якщо чесно, не пам'ятаю.
Ну, якщо ви стоїте перед судом, то значить тут є великі проблеми. І ми вас викликали.
Суддя далі зосередив увагу поліцейського на схемі ДТП, яку останній складав.
То що ж було безпосередньо? Яка ширина проїжджої частини, що одної полоси, що другої? І що стосується дорожньої розмітки, розміри.
Розміри дорожньої розмітки. Там дорожня розмітка йде або 1-1, або подвійна.
Або ми вам конкретно ставимо запитання по вашій схемі.
Правоохоронець посилається на надмірне завантаження. Мовляв, подібних справ у нього багато, усіх не пам'ятає.
Наступне запитання. А яка відстань від місця зіткнення до передньої осі другого автомобіля у нас ТЗ-2 СА, номер написано, яка марка автомобіля?
Номер автівки в документах відсутній. Поліцейський вибачається.
Я не вибачаю. А суд ставить запитання, ваша відповідь. Яка відстань до задньої осі цього транспортного засобу від місця зіткнення?
Я не пам'ятаю.
Не пам'ятаєте. Яка відстань передньої осі у нас транспортного засобу 2 до задньої ТЗ-1?
Між собою транспортні засоби не Не з'єднується.
Хто вам сказав? Це прив'язка називається. Я колишній слідчий по ДТП і знаю, і бачу, і дивлюся все, і вас запитую.
Не надавши чіткої відповіді, поліцейський був змушений прослухати лекцію від судді як студент-першокурсник.
То я вам роз'ясню, перша прив'язка – це місце зіткнення, друга прив'язка – один транспортний засіб, і третя прив'язка, третій, тобто другий транспортний засіб. І це називається три прив'язки. Я вам тепер роз'яснюю, як слідчий по ДТП. Що це таке? Запитання вам.
Відео, чи фотографія, фотокартка пошкодження. Пошкоджене було зеркало.
Бо я запитую вас, що це таке? Як воно повинно бути оформлено належним чином? То що це таке?
Винен.
М?
Винен не цей.
Що?
Незрозумілі каракулі неабияк збентежили суддю і збили з пантелику автора цих символів.
От що це? От дивіться. Через що я вас викликав? То що ж це таке? От написано і взагалі. То що це таке? Який це доказ? Відповідно до статті 251 КП. Відповіді немає. Наступне, що це?
Фототаблиця.
Фототаблиця? Де це бачиться фототаблиця? Чи виконано три складових, що стосується фототаблиці? Детальна, панорамна і вузлова.
Далі в протоколі переплутались люди і машини, а також пояснення учасників ДТП із фактами, наведеними в протоколі.
Не врахувала ширину проїжджої і зіткнулася. Читаємо ваш протокол, те, що ви склали. Не врахував дорожньої обстановки, не дотримався безпечного боку інтервалу та скоїв наїзд. Звідки ви взяли з цих пояснень і встановили, що з одного, що з другого? От ми зараз з вами це досліджуємо. Немає відповіді.
Цього разу санкцій застосовано не буде.
Суд постановив закрити дане кримінальне провадження відповідності до пункту 1 частини 1 статті 247, оскільки надані матеріали не дають підстав для визнання особи винуватою і притягнення її до відповідальності згідно статті 124 Кодексу України про адмінправопорушення.
Єдине, що не може не тішити, правоохоронець отримав урок, здається, на все життя. Ольга Ганич, Дмитро Кудик, телеканал Аверс. Наразі ворожі ракети та дрони все частіше досягають території Волині. Значні руйнування та навіть жертви серед населення спонукають лучан не нехтувати правилами безпеки.
В Луцькому районі станом на 1 липня зафіксовано 1186 споруд, де можна укриватися. З них фонд, тобто це налічує весь фонд захисних споруд, до них входять сховища, Це 65. Протирадіаційні укриття – 102. Три споруди подвійного призначення і решта найпростіші укриття. Часто населення плутає ці терміни між собою і апелює тим, що там можна ховатися, а там не можна.
Люди, що нарешті стали переховуватися в укритті, почали звертати увагу на стан приміщень, де вирішили перечекати тривогу. Нарікань все більше є.
Знаходимось зараз у місті Луцьку на вулиці Заводській. Перед собою ви бачите сховище, яке зараз, на жаль, є у безхазяйному стані, тобто на нього не визначено балансоутримувача. Це власність колишнього цегельного заводу, ну, колись так було. Зараз, на жаль, воно визнано безхазяйним, жоден балансоутримувач не хоче брати його собі в підпорядкування, доглядати за ним.
Вирішувати подібні проблеми можна в судовому порядку, але, як свідчить практика, на це йдуть роки.
Якщо це сховище, на нього передбачено, що тут має бути сховище в загальному, це герметична захисна споруда, яка передбачає місця для сидіння, лежання, туалети, умивальники, запас води, харчів, два евакуаційних виходи, як мінімум. Плюс додатково, так як це сховище, тут ще має стояти система фільтровентиляції, яка передбачає, що населення може укриватися тут не менше як 48 годин.
Це приміщення не готове для укриття, хоча будувалось в радянські часи саме для цього призначення. Майже 6 метрів бетону та земельний насип зверху свідчать про це.
Тут можна ховатися в крайніх випадках, але є ряд інших захисних споруд, де населення може краще себе почувати.
Таких умовних укриттів чимало, однак привести їх у належний стан за бюджетні кошти поки неможливо, кажуть фахівці, бо всі є різної форми власності, навіть приватної, в якій можливості вкладати бюджетні кошти не передбачено законом. І це розповсюджена біда для всієї України, не тільки Луцька.
Коли були всі підприємства державні і сховища були на підприємствах, їх утримувала держава. Коли після того, як в державі з'явилися і приватні суб'єкти господарювання, тому відповідно до Кодексу цивільного захисту України утримувати захисні споруди зобов'язані суб'єкти господарювання, на балансі яких знаходяться дані захисні споруди.
Є й сховища без господарів, наприклад, це. Зараз борються, щоб подібні споруди перейшли на баланс міста і їх нарешті можна було привести у відповідний стан.
Якщо визначиться балансоутримувач, тоді зможемо вимагати приведення даної захисної споруди в готовність до використання за призначенням.
А ось так виглядає інше укриття, яке визнали придатним. Є таблички із контактами відповідальних осіб за доступ, вентиляція, електрика у всіх кімнатах та навіть Wi-Fi.
Балансоутримувач житлово-комунального підприємства номер 3, воно готове до використання за призначенням. Тут є всі умови для того, щоб люди перебували тут.
48 годин. Укриття, де ми зараз знаходимося, сховище, воно утримується за кошти громади.
Проведено навіть водопостачання і працює каналізація, є декілька санвузлів. Це приміщення кардинально відрізняється від попереднього. Видно, що люди принесли свої особисті речі і дитячі іграшки.
Приведення його в готовність було за кошти Луцької міської ради, тому де це можливо, спільно там, нашими працівниками, спільно з органами місцевого самоврядування, за їхні кошти ми приводимо і вже приведені там з 23-го, це сховище приведено з 23-го року в готовність. Ми стараємось притягати і до відповідальності тих балансоутримувачів недобросовісних, які нехтують цими правилами, адже за це передбачена адміністративна відповідальність.
Штрафи сягають до 17 тисяч гривень. ДСНС спільно з органами місцевої влади здійснює контроль за станом захисних споруд. За обмеження доступу до укриттів, перелік яких оприлюднено на сайті міськради, можна звертатись до поліції. І краще повідомляти про проблеми завчасно, не під час паніки і ворожої атаки.
Буває так, що одна людина, яка відповідальна за утримання цієї споруди в нічний час, наприклад, вона відчиняє не всі там 12 дверей, а лише там 2-3 пари. Тому, шановні громадяни, прохання дуже цікавитись, кажу, не під час повітряної тривоги цими питаннями, а саме в мирний період.
Подивитись маршрут до найближчого укриття, його характеристики і навіть фото можна у додатку «Дія». Тут можна вплинути на рейтинг і залишити скаргу. Вона миттєво потрапляє до контролюючих органів.
Не кожен підвал є укриттям.
На кожне звернення, як нас запевняють, рушає позапланова перевірка. Ольга Ганич, Дмитро Кудик, телеканал Аверс.